Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Всіх з наступаючим новим дві тисячі двадцять четвертим роком.
В цьому відео ми розповімо вам про деякі новини, що стосуються нашого каналу A B D P, та підведемо підсумки за цей дві тисячі двадцять третій рік. Що ж, почнімо.
За цей рік наш канал набрав двісті сімдесят дев'ять підписників. Це на момент зйомки двадцять п'ятого грудня. М-, може, до тридцять першого грудня набереться ще трішки. Подивимося. Якщо набереться, ми вам під зірочкою в краю позначимо. За цей рік ми зняли двадцять чотири відео, але могло бути і більше. Через деякі проблеми ми не змогли викласти більше. Е, у нас перше відео після Нового року це було відео з Меганом, е, третім рестайлінгом, яке набрало п'ять цілих три десятих тисячі переглядів. Е, далі Шкода Суперб набрала п'ять і чотири тисячі переглядів.
Угу.
Аптечка. І доступ до фари.
Але тут лежить.
А, ні, доступ до фари нема.
Так, це нема.
Нема.
В смислі? Хто це сказав?
Я. Тільки давай без перейдемо, ми все время перейдемо, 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 перейдемо.
Хорошо. Переїдемо до заднього ряду цього автомобіля.
Так, їзда на цьому автомобілі доволі комфортна, так як це бізнес-клас.
Кажеш, ти це коли стоїш на ній.
Підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки, а то ми приїдемо і багажник вам запхнемо.
Бо цієї шкоди, він тут вмістительний.
Він тут на п'ятсот шістдесят літрів, якщо що.
Об'єм тут е, два чебурака і три какашки.
Два чебураки. Два чебурака.
Ні, об'єм тут, коротше, десь примерно п'ять чоловік, якщо прям хорошо уплотнить.
Та ну. Якщо хорошо, да.
п'ятсот шістдесят п'ять літрів.
Якщо по частям ще одірвати, так вообще шість.
Е, Hyundai Solaris набрав двісті, двісті сорок шість переглядів. Чомусь мало. Е, так, непопулярна машина. Що ж, знімемо з передній ряд. Сергію!
Значить, мені випала можливість зняти для вас передній ряд, тому я зніму для вас передній ряд.
Е, огляд Лади Каліни набрав триста сорок вісім переглядів.
О, давай! Я так-то я спереду буду знімати, а ти будеш іти. Давай ти сам будеш, Артем. Да. А що? Серега, іди сюди. А потім ти підійдеш до неї і скажеш: ось, зустрічайте там коліно спорт. <laughs> Коліно спорт. Серега, коліно спорт.
Всім привіт! Ви на каналі A B D P. Сьогодні у нас на огляді, напевно, найкращий з кінця автомобіль. Е, так сказати, його робили не маркетологи, а п'яні інженери.
Трішки перелицьована Opel Corsa. Зустрічайте. Лада Каліна восьмого года. Дожилися. Давай, Денис, розказуй.
Кажи.
Ну, ми всі ждем тебе.
Я сделал коробку. А, <clears throat> як на
Давай.
Все.
Жигулю.
Ну.
А ми де сидим?
Владі!
Chevrolet Captiva набрала п'ятсот п'ятдесят переглядів.
Ну і все. Ставте лайки, підписуйтесь на
Да. Ставте лайки,
Підписуйтесь на канал,
канал.
підписуйтесь на канал.
всім пока.
До скорих зустрічей.
Бийте в колоколи. До побачення.
І не забувайте похмелятися.
Renault Scenic набрав три і п'ять тисячі переглядів.
Пацани, він, він нас або бить щас почне за те, що це його територія. Або на сценіка носить.
О, прикольний, кстати, кіт.
Та він щас бить почне.
Ні, диви, який він
Такий красивий там. Ти їй кажу щас.
Сейчас нанюхає.
Щас носить, ні.
А пахне я.
Запахло дерьмом. Ту-ту-ру-ту.
Не надо.
<laughs> З котком снимай, да.
А ти з котком знімай. Успокойся, нормально все.
<laughs> Він техосмотр.
Все нормально. Поличка, під яку навіть є місце, ось отут. Сюди ж, звісно, мож...
Підсніми, а ми витягнемо.
Сюди ж, звісно, можна покласти пакет.
Або я один витягну.
Ну, ось отак це виглядає.
Renault Espace три набрав чотириста тридцять один перегляд. На шестерних... На шестернях. Та зайді з'являється вироблення на шестернях маслонасосу.
Палива зі зворотнім клапаном.
Оснащений балансирними валами е, цей двигун. Су. Що ж, у нас виключили світло, але це нас не зупинило. Е, Volvo ві сімдесят набрала чотири і шість тисячі переглядів.
Я.
Поки Денис грається зі снігом, я вам розкажу про...
Я перес'яв.
Що?
Ех, шарик.
Да.
Поговоримо про кузов, дизайн та все інше, що зв'язане з зовнішнім видом цього автомобіля. Ну ось колеса, це колеса.
Це колеса.
Ой.
Е, Шкода Турка набрала чотири і одну тисячу переглядів.
Доброго дня, до вокзалу підвезете?
Е, Порівняння е, Гольфа і Турки набрало вісім і сім тисяч переглядів, що зараз є самим популярним відео на нашому каналі.
Що ж, поговоримо трішки про двигуни цього автомобіля. Якщо ви хочете дізнатися про проблеми обох цих автомобілів, ви можете перейти по посиланню зверху або в кінці відео. І там ви побачите огляд на цю турку з усіми проблемами моторів. А зараз пару слів хотілося б розказати про двигуни цього гольфа, які ми не доказали в огляді турки, тому що в турки їх не ставили. А саме два і три на сто п'ятдесят та сто сімдесят кінських сил, два і вісім на сто сімдесят чотири та двісті чотири кінські сили та три і два на двісті сорок одну кінську силу. Вони доволі швидкі, але складніші і дорожчі в обслуговуванні, хоч і мають великий ресурс.
Багажник тут доволі просторний. Як ви можете бачити, тут лежить мотоцикл. А, влазить аж мотоцикл.
А це, коротше, сюди десять разів нажимаєте, і у вас плюс літра бензину в бак. Пользуйтесь.
Тобі нажив таке.
<laughs> Дуже надо. Ну що тут, бензобак? Ну тут двадцять разів треба нажимати для літра, бо кнопка менша. Туди-сюди.
Ну, всі рівні.
Все. Тепер рука болить.
Приступимо до їзди.
А що три педалі показуємо?
Далі Меган другий набрав шістсот переглядів.
Ти запись включив? Чи ти її не виключав?
Не виключав. Ніхера себе дебіла кусок. Привет!
Хто такий?
Не знаю. Я його не знаю, я йому крикнув привіт, він мені ще й рукою помахав нахер. Це Рено. Це все Рено.
Не, ну ти, Денис, конечно, молодець. У мене очки в шкоді осталися, ти тут цей скомуниздив.
Подожди, це іменно після... А, да-да-да, все бачу. Чотирьохступенчатий автомат? Я вахері, куди ж він їде?
Ну, все.
Да.
Поки Серега тікав від бджол, а Артем слухав музику. Я нічого не делав, так що зараз буду А, Б, В про коробку. Так, автомат. Чотирьохступенчатий автомат. Це, на мою думку.
Це мотор один і п'ять літра дорог.
Не ганяй.
Е, один...
Не ганяй! Ми його знаємо чи.
Та куди ти попер?
Ми його знаємо чи що він. А!
А, іди, іди.
Що ми з ним прив'язується, ми його навіть не знаємо. Ой, тільки машину взяли, вже всіх знають.
Е, ладно, продовжимо. Тому приступимо до коробок. Е, порівняння А п'ять Шкоди і цього ж Мегана набрало три і дві тисячі переглядів. Що ще?
Денис комплектація.
Е, в комплектації Денис є. Е, далі.
Є ще в Шкоди Скаут. Це повноприводна версія Шкоди, а в Меганів немає повного приводу, в принципі. В них тільки передній. Ні, ну можна, звісно, всунути там мост від ГАЗ шістдесят шість назад і.
Так, Денис хотів вам розповісти трішки про задній ряд.
А, ти знімаєш?
Да.
Гамно. КФ. КФ.
То давай по-нормальному.
Та що нормально.
Так що нормально. Ні, тут все по факту. Ну, КФ, бо дві кнопочки туди, типа, отак хоп, і вони повністю хоп, і все, хоп. А не сидиш отак півчаса. Ну, ви поняли, коротше. Дальше. Місця тут до хера, тільки там ніхера.
Одвинь сидуху, сидіння.
Ні, мені так неудобно, я із-за того його попросив один. Ну, двинь, давай сюди.
Це в пол.
Це в пол.
А якщо ти відвинешся, то ти не відвинешся, бо тут я сижу. А ні, відвинешся.
<laughs> Ну, все одно я черкаю, Серега черкає, ну, нормально, хватить місця.
Місце. Але це нормально.
Е, <laughs> це не нормально. Ну, по заводу тут нормально ця є. Як її.
Підлокітник.
Підлокітник, да.
Ну, але це не завод.
Тут у нас є такий карманчик. Ну, сюди можна телефон поставити і тіктоки знімати.
Угу.
Перевіримо.
Вон.
Тут теж карманчики. Тут не робіть так. Е, Артем щось сміється. Тут е, <laughs> підсвіточки є. Але вони такі собі, як на мене, тому що тут одна лампочка посередині, могли сюди дві всунути, і тут такі дві кнопочки.
А там, там може бути.
А, в комплектаціях, да?
Да.
А, ніфіга себе, тоді. Подлокотник.
Широкий, класний, довгий.
Да, удобний.
Що тут ще скажеш? Ремні безопасності три штуки для трьох е, водіїв, да?
Угу.
Ну, щоб вони тут водили. Е, мішки для одежі. Тут airbag, airbag, е, е, я узбек. Ой. Е, подголовники регулюють. Ось подголовники похожі, як отам, помниш? А, блін, це ти вирізати опять. Е, тут ззаді така полочка, прям капець.
Прям полочка.
Прям можна помідорчиків накласти, вони будуть сушитися. Е, зато є динаміки, які риплять і малесенькі вони. Є Артем, який бібікає завжди.
Що прикольно, тут є така штука, я не знаю, чи є це в інших машин. Тут коли...
Ти на ній шуруєш!
Е, Далі. Е, Шкода Румстер набрала дві цілих одну тисячу переглядів.
Скажіть, пожалуйста, скільки ви будете ще тупіть? <laughs>
Артем, це до тебе питання було.
Скільки ви будете ще тупіть?
Дивіться, воно кончає.
Питаю, скільки ти ще будеш тупити і, не... і коли ти вивчиш текст хоч раз?
Вау, вау, хто учить текст? За дві секунди до того, як знімати.
Я. В
Он, оце тупік, оце. <laughs> Скажіть, пожалуйста. Артем, блін. Hello! Ти вивчив текст?
принципі, да.
Вау.
Е, Потім Espace чотири набрав дві цілих одну також тисячі переглядів. Е, Renault Kangoo набрало одна ціла сім тисячі переглядів. Е, Golf п'ять набрав також одна ціла сім тисячі переглядів.
Для мене стало здивуванням, що на відміну від Шкоди, тут підголівники не регулюються по наклону. А також для мене здивуванням стало те, що тут спинка переднього пасажира складується абсолютно так само, як і задня.
Це доволі зручно, якщо ви перевозите якийсь супервеликий вантаж. Тут є додаткове, додатковий рычажок, а регулювання тут абсолютно всі такі самі, як і у водія. Але можливо він такий самий, просто я вже відвик від шкоди. Давно не їздив на ній, її продали, і шкода.
Шкода, шкоду.
Та ти мертвий, замовкни.
Зеркал. Да.
Volkswagen Caddy три набрав дев'ятсот дев'яносто два перегляди.
Так, вирішили. Вирішили одні. А ну дай я попробую. Що ти не так робиш? Він Артема не любить. Він не, він не може відкрити багажник, а я можу. Він двома руками я не може відкрити.
Passat набрав один і дев'ять переглядів тисяч.
Всім привіт! <laughs> Щодо багажника. Багажник тут вміщає мене як мінімум, але десь двох людей, я думаю, влізе. Все, я почав. Так. Це там. Це не варіант.
Порівняння Volkswagen Caddy три та Kangoo другого набрало два і п'ять тисячі переглядів.
Комплектація бердичівська, з дев'ять слоїв обшивочного, обшивочної тканини, темні сидіння і лінолеум в багажнику. Так це, до речі, виглядає. Ще воно може регулюватися, як я помітив, вперед-назад, а також зніматися. Ну, в принципі, тільки я поки що не розібрався, як це робити. Напевно, на... треба натиснути якусь із цих ручок. Боже, цю. Але двигається оця. А оця не двигається. Коротше, їх все одно буду замінювати. Закривайся, тварина. Я тебе сьогодні закрию.
Кайф по-своєму, в отличие від е, Кенгу.
Але ви повинні взяти кенгу тільки тому, що тут висів котик.
І то ми його знімемо.
Ну і тут висів, як мінімум.
У Кадіка є повний привід, в кенгуру його немає.
В такій залупі ще не був, не був. Телефон забрали. В такій залупі ще не був, не був. А рація не роба. Румуни бігають туди-сюди, туди-сюди, гандони.
Далі. Opel Movano набрав триста тридцять переглядів.
Всім привіт! Ти його морду бачив! Ти його морду бачив! Ти бачив цю морду?
Да.
Що по внешки? По внешки це бус, а це саме головне, що по внешки тут може бути, тому що це бус. Точніше, автобус.
Лівий ряд, чорний дим.
Да, чорний дим — це саме головне в дизельних бусах. І це. Коли ти мчиш на своїй авдюсі, не забувай про тіпа на турбодизельному бусі. Бо тут <laughs> два і вісім дизель, який всіх.
Далі у нас вентилятор. Тут незаводське світло. Ага.
А ну, Денис, вдарь. Вімкни його. О.
Ага, о.
Працює.
Да. Тут є така велика тумбочка. Чи як її назвати? Шухлядка, тумбочка, шухлядка, шкаф, таб- табличка, поличка.
Поличка. Блін, а мікроволновка ось.
Холодильник тут є.
І, до речі, ти за сидіння розказував, вони ж тут не заводські, дзеркало також.
Ми вже балакали, що він прокачаний. Тому перейдемо до їзди. Jetta набрала вісімсот три перегляди. Лагуна набрала одна і дві тисячі переглядів. Далі пересйом Мегана третього рестайлінга набрав двісті сорок чотири перегляди.
Дуже, тому що дві турбіни, два літра, Меган.
Тому... Тому я не знаю, що тут ще більше казати.
І е, пересйом Лади Каліни набрав триста дев'ять переглядів. Світло. Світло в нас тут така, великий такий плафончик. Е, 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 е. Але ми будемо старатися не повторювати помилок і більше не пересйом, не перезнімати машини, тому що це безглуздя. Також у нас з'явилося ще два канали A B D T, тобто A B D Technologies, як ви зрозуміли, про техніку, та A B D B, A B D Bikes, про велосипеди. Посилання на канали будуть в описі цього відео, а ми йдемо далі.
Також посилання на ці канали будуть в кінці відео. А ще хотілося б розказати таку цікаву ситуацію, що на A B D B ми з- почали знімати раніше, ніж на A B D P. Якось так вийшло, ми просто не дуже поспішали з виходом відео на цей канал. У нас, е, крім Ютуба, з'явилися інші соцмережі, такі як е, TikTok і Instagram. Всі посилання в описі. В Інстаграмі ми, до речі, викладуємо автомобілі, які е, продаються. Е, Відео на цих каналах можуть виходити не дуже регулярно, е, тому що м, дуже важко знаходити те, що можна зняти на ці канали. Але зараз на A B D B виходить е, регулярно, так само, як і на A B D T, е, раз в два тижні відео, так і на A B D B, і на A B D T виходить, е, е, виходять відео. Але на A B D T вони можуть бути нерегулярні, так як е, е, майже немає що знімати. А на A B D B виходить е, реставрування велосипеда одного. Кому цікаво, можете перейти подивитись. В минулому році ми вам обіцяли, що відкриємо нову рубрику. Цією рубрикою стало порівняння автомобілів. Але взагалі це повинно було бути не порівняння автомобілів. Е, Взагалі цією рубрикою повинно було стати відновлення одного автомобіля. Якщо ви знаєте, у нас є на каналі огляд Opel Movano, е, і коли ми його купляли, він був трішки в плачевному стані, там реально трішки. І ми думали знімати для вас е, відновлення цього автомобіля. Ну як, не відновлення, а так, частковий ремонт. Але якось не склалося, і тепер ця рубрика називається «Порівняння автомобілів». Але ми обіцянку для вас стримали і нову рубрику відкрили. Е, І в наступному році ми також відкриємо нову рубрику. Е, Напевно, в цей раз це вже буде справжній ремонт автомобілів.
Також в минулому році ми дали обіцянку і зробили собі невелику таку ціль, що закупимося необхідною технікою. І ми закупилися цією технікою, але не повністю. Ми купили штатив, на який зараз пишемо це все, на якому висить камера. Купили петлю, на яку ми також зараз пишемо звук. Купили новий ноутбук для монтажа.
Тепер у нас їх два.
Тепер у нас їх два, так. І також купили, також з'явився новий телефон з потужнішою камерою, на який ми тепер знімаємо огляди і можемо знімати його в чотири ка. Е, також ми купили новий ес ес ді, на якому будуть зберігатися всі наші відео. Е, і нещодавно нам приїхав такий прилад для нової рубрики, е, а саме для цієї, що було згадано раніше, для ремонту автомобілів, а саме для їхньої діагностики. Е, Пізніше відео ви це всі, пізніше, як виходитимуть відео, ви це все побачите. А огляди на ці всі прилади можете побачити на каналі ABDT, а на деякі вийдуть згодом. Е, також у наступному році ми плануємо купити стабілізатор для телефону, щоб краще було робити підсйоми різні.
Хотілося б повідомити не дуже приємну новину. Нас покинув один із учасників нашої команди. Він відповідав за частину монтажа відео для TikTok. Як ви вже здогадалися, це Денис, тому що його зараз з нами немає. Він за кордоном зараз, але сподіваюся, що настане час, коли він повернеться і знову почне зніматися у відео. Також з наступного року з нами буде зніматися інший учасник замість Дениса, але вже відзняте перше відео для нового року, він там не буде зніматися. Але далі будуть виходити відео з його участю. На цьому підсумки дві тисячі двадцять третього року ми хочемо закінчити та тільки побажати вам щастя, здоров'я, удачі і так далі в новому році. На цьому ми з вами прощаємось. Всім удачі, слава Україні, слава нації і пиз...
Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!